Вітаю вас, мене звати Оля, я рада вас бачити, як завжди, на своєму каналі. Приєднуйтесь, якщо ви ще не приєдналися. Сьогодні відео буде про парфуми, які передають запах, аромат косметики. Але перед тим, як розпочати, в мене до вас є одне питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яких парфумерних українських блогерів ви дивитеся. Мені цікаво, з ким ще я ділю мою аудиторію, хто вас цікавить, подивлюсь, який контент у цих людей. Можливо, неможливо, я навіть знаю, що ми <laughs> з вами, деякими з вас дивимося одних і тих самих також блогерів, бо я вас зустрічаю у коментарях у інших блогерів. Якщо вам не складно, напишіть. Можливо, я ще когось не знаю і відкрию для себе також когось цікавого. Так, переходимо до моєї підбірки. Сьогодні вона буде коротка, в мене лише 4 аромати, 4 нішевих аромати. З люксу того, що в мене є, нічого такого прямолінійно косметичного я не знайшла. Але що мені прийшло на думку, коли я думала про ці аромати, це від Родрігеса кубики. Здається, пудре, так, якщо ми говоримо про пудру. І це рожевий. Але мені здається, що там є парфумована і туалетна вода, якщо не помиляюсь. Я не дуже добре знайома з Родрігесами, бо ті аромати, які я пробувала, вони мені подобаються, але родрігевський мускус мене переслідує, <laughs> він мені муляє, тому я рідко підходжу до цього бренду. Тож напишіть, чи я права, чи дійсно в пудре відчувається косметична пудра, чи дійсно в рожевому, не в рожевому, в червоному кубику там відчувається помадність. Здається, я червоний навіть тестила, але таку явну помадність, ну, не пам'ятаю, напишіть, будь ласка. Давайте, як я заговорила про помаду, і почнемо. Для мене такий явно помадний аромат – це Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Взагалі, я не буду розказувати, що там за ноти, назву лише <laughs> дві, бо це не має сенсу, тому що якщо аромат явно чимось пахне, асоціативно, він ось такий прямолінійний, тобто саме асоціативно прямолінійний, бо цей аромат складний сам по собі, то нема сенсу розповідати, що там за ноти. З того, що я пам'ятаю, що тут є троянда, мабуть, така червона, бо аромат такої густої, знаєте, червоної троянди. І слива. Сливу як таку я не відчуваю. Можливо, якщо ви любите сливу, в принципі, я люблю, я шукаю сливу, але тут я не відчуваю. Можливо, тому що Я люблю сливу. Мені цей аромат подобається, хоч я її явно не чую. Тому якщо вам також подобається слива в ароматах і ви не проти троянди, спробуйте. Але це такий, знаєте, дуже, <laughs> я дуже люблю, так я не можу розповідати аромат і його не нюхати, тому вибачте, кого трохи підбільшує, що я <laughs> занурююся в ковпачок у флакон. Це аромат для мене про помаду, трохи ретро-помаду, червону, яскраву помаду, такого, мабуть, кольору, як стікер, як наліпка на флаконі, або навіть ще темнішу, насиченішу червону помаду. Густий аромат, трохи пудровий. От ця помадність тут явно вона присутня. В шлейфі це більш така, більш троянда і менш косметики. Якщо ви наносите трошки і, наприклад, на зап'ясток, я здебільшого так і ношу аромати, якщо вдома їх розношую, то відчувається більше помадності в цьому ароматі. Він щільний, він непростий, це не легенький аромат. От як він називається Moulin Rouge, так асоціативно він має складати таку картинку якогось закулісся, багато мейкапу, багато пудри, помади. Ось, в принципі, він такий імідж, такий образ і викликає. Подобається мені, гарний. Віка, привіт! <laughs> Ще більше він подобається моїй мамі, і вона в свою нову міні-колекцію його вже відібрала. Я, в принципі, не проти, бо я вже їм награлася, і такої, якщо мені хочеться такої помадності, щільної пудровості, я ношу від Елдо путани дворцові. Там фіалка, і мені зараз вона більш по душі. Але це гарний аромат. Гарний, він дуже атмосферний, він дуже яскравий, але щільний і непростий. Так, далі пудра. З пудрових таких відвертих ароматів також в мене їх небагато. У мене всього, мабуть, ну, таке відверто пудрових два, я про них робила відео. Це Teint de Neige відтінок сніга від Villoresi. Не видно, так? Зараз буде видно. Так. І Suavissimo від Levant. Цей в мене в тревелі 15 мл і більш ніж достатньо, тому що він дуже-дуже щільний. Я залишу посилання, кому цікаво порівняння послухати цих двох ароматів. Але якщо Suavissimo від Profumum Roma також пудровий, він може позмагатися за пудровість, за інтенсивність пудри з цим ароматом, але той аромат більш квітковий для мене. Цей аромат, цей відтінок снігу Teint de Neige, Це про таку щільну і для мене косметичну пудру, але таку густо-густо збиту. Це не напівпрозора, це не якась легенька, це навіть не ланкомовська пудра, яка була у наших мам. Ні, тут трошки інша пудра, вона така досить важка, така, знаєте, пудра аж кремова, неначе ти аж відчуваєш її текстуру, якщо так пальцем проведеш, то наче це крем-пудра. Ось, крем-пудра, так, це текстура цього аромату, це крем-пудра. Насправді тут квіти, там і геліотроп, і троянда, жасмін, здається, ну, щось таке. Тут букет і багато геліотропу, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю, чи тут є іриса, але також то не має значення, я не буду перевіряти, що там є, бо квіти тут однозначно, так, тут є троянда. Троянда відчувається, але знову ж таки косметична, як у доглядовій косметиці, наче це може бути крем для тіла або крем для рук, приємний такий м'який, нерізкий запах, але він не солює, все перебиває така щільно збита крем-пудра. Його треба геть трошки, або інакше він задушить, я його тільки зимою або пізньої осені можу наносити, бо він такий дуже-дуже щільний. Але от для любителів пудрових ароматів це просто знахідка. Мені Марина Імбир писала, або не пам'ятаю, під моїм відео, або під своїм, її відео ми спілкувалися, що в неї цей парфум є у... Це в мене туалетна вода, що він у неї є у вигляді сухого парфуму і що їй набагато більше подобається. Мені не попадалося. Я б залюбки спробувала, якби попався, але тоді, коли я його купляла, була лише ось версія туалетної води. І останнє, що я можу запропонувати вам сьогодні з косметики, бо що в нас дуже таким характерним запахом косметичним, це якийсь, це пудра, це помада, це, можливо, це крем для тіла і, можливо, ще якийсь сонцезахисний засіб, ми можемо його розглядати як косметика. Але я такі аромати не люблю, я вам показувала, в мене є, я не принесла Герленівську теракоту, от Bronze Goddess з таких ароматів пляжних. Але я такими засобами пахучими від сонця не користуюся, і ті аромати, ну, Bronze Goddess ще так ми можемо там щось <laughs> про неї подискутувати, теракота зовсім ні, тому я, ну, їх не принесла, але так, якщо, в принципі, я вам поставлю картинку, якщо вас цікавлять саме ці аромати, то ось ці два з моєї колекції, вони такі про сонцезахисні якісь засоби для тіла. Але я знаю, що є багато людей, кому такі подобаються аромати, і у інших блогерів ви можете послухати про більше там і про Soleil Blanc від Tom Ford, і що в нас є. Я не знаю, що в нас ще є такого <laughs> сонцезахисного. Але зараз я вам останнє про що розповів, це про крім для тіла. Крім для тіла, крім для рук, тобто про доглядову косметику. І в мене два парфуми, які передають ось ці крема для тіла або крем для рук. Перший це Opardu. Я від Pure Distance. Я вже про нього також розповідала, коли говорила про нестандартну нішу. І аромати Pure Distance, вони дійсно нестандартні. Якщо ви хочете щось цікавого, якщо ви хочете щось не такого, як в усіх, якщо ви хочете щось такого якісного, досить гучного, характерного, зверніть увагу на Pure Distance. Ціна, звичайно, там бажає кращого, але в них дуже висока концентрація масел, здебільшого в них екстракти. Виглядає це ось так все гарно. Єдине, що тут в мене вже нема <laughs> ні книжечки, ні вкладишу, десь воно все є, все було, але нема. Тут ще така, як листівка з картинкою, маленька і велика, бо в якомусь з ароматів була ще книжечка навіть з описом всіх парфум. Не пам'ятаю, в мене цих ароматів три. Ну, якщо у вас в розпиві десь попадеться, спробуйте. Мої улюблені це Антонія і Опардю з тих, що я пробувала, з тих, що в мене були. Ось в таких ковбочках вони з защіпкою, стопером. Про що Опардю? І кейс покажу вам. Про що Опардю? Опардю про крем, господі, я досі казала кріма, так, крема, крем.
Господи, крем для тіла або крем для рук, але за віддушкою бузку. І ви знаєте, це досить це приємно. Звичайно, не беріть повний флакон або великий відливант на осліп. Бо моя подруга, яка користується суто люксом, вона спробувала цей парфум і <laughs> сказала, що їй відверто пахне якимось ретро, якимись там жінками похилого віку і так надалі, так надалі. Ну, тут бузок є, але для мене це такий приємний, це такий кремовий бузок. Я нанесла на светр ось пару днів тому. І як мені було в ньому затишно, на дворі холодно, сніг лежить, а ти вдома. І оцей кремовий запах бузку, тобто бузок тут дійсно кремовий, він м'який, він не ріже, не виносить, <laughs> не сверлить мозок, він не ріже нос. Він дійсно такий, от як крем, як насичений крем для тіла з бузковою віддушкою. І мені було так приємно, так затишно, наче я дійсно нанесла якийсь дорогий, дорогий, не просто якийсь там за 3 копійки, а дійсно дорогий доглядовий засіб. Можливо, тут в натренованості носу, не знаю, можливо, їй так здалось, можливо, вона дуже багато нанесла, бо концентрація тут велика, тут до 30, 28, здається, процентів масла, тобто він такий насичений, якщо так їм переборщити, можете собі уявити таку концентрацію, якщо нанести багато. Тут треть масел, так? Але якщо от одне-два нанесення такі обережні, це дуже гарно, делікатно, м'яко пахне. І ще один в мене про молочко для тіла, це від Xerjoff, ця мініатюрка. Це другий номер їхньої колекції White on White. І він найм'якший з трьох, я вже про нього розказувала. Він мені навіть яскравіший, до речі, чим Opardu. І це крем для тіла з мигдалевим молочком. Оце мигдалеве молочко насичене, таке м'яке. Тут мені навіть якимось таким солодким кокосом віддає. Знаєте, коли мигдалеве молочко межує з кокосовим молочком, ось щось таке. Це також м'який такий запах, і от нього як флакон білий, і запах в нього він асоціюється з білим.
Ну, просто мигдалеве молочко для тіла. Тут є ваніль. Я не пам'ятаю, що ще тут є. Пам'ятаю мигдаль, ну мигдаль тут явний, тут очевидний він, тут <laughs> не посперечаєшся, що тут є мигдаль. І він такий трошки солодкуватий, оця кокосовість якась така, хоч я, повторюся, я не люблю. У парфумерії просто ненавиджу парфумерії, в коктейлях, наприклад, так, а в парфумерії просто ненавиджу кокос. Але тут він мені подобається, бо це така, це, ну, не справжній кокос, мені здається, там нема ноти кокосу. Це така мигдалевість. Ось трохи лактонності є, от за рахунок цієї лактонності і виникає така асоціація з молочком для тіла. Гарно, якщо вони випустять, знову ж таки, у повноцінних розмірах, і колись він з'явиться там, в розпивах, або у вас буде можливість придбати собі відливант, семпл, будь-що, або навіть таку мініатюрку, і вам подобаються такі мигдалеві аромати, лактонні аромати, які нагадують молочко для тіла, крем, я вам дуже-дуже раджу. Він дійсно приємний. Так, в мене все. Хотіла я швиденько, але так прям швиденько в мене, <laughs> як завжди, не вийшло. Напишіть, що у вас є, особливо, якщо у вас є з люксу, бо з люксу так мені, ну, дійсно важко щось таке от прям косметичне, окрім Родрігесів, яке я назвала, ну, або в ніші. Побачимось з вами. На цьому в мене сьогодні все. Бувайте!